Була весна весела, щедра мила. Промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучі пташки. Усе ожило, все загомоніло, зелений шум, я луна, співала все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула Радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від'явлені гілки, замиготіло листячко зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині, Він про весняну волю заспівав, А з ним прилинули пісні й пташині, І любий гай свій відгук прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала, весни такої Не було й не буде, як та була, що за вікном ціла.